Пора вже готувати звіт, рік новий ось вже на порозі, пора вже підсумки підбить, як ти прожив рік, що проходить. Завдання не з легких, та ще й сьогодні, коли рік новий інший, як були, не схожий ні на кого і незвичайний, наповнений і горем, і слізьми. Цей рік приніс, чого ніхто не думав, спочатку й не могли це уявить. Ми чули, що війна ще може бути, але не знали, що це буде ось так швидко. Лютий в серця наші зміни всім приніс. Ми навчились цінувати, цінувати не так, як завжди. Наші цінності змінились. За гріш не купиш ти життів. Так почастішали обійми і розмови у кожній сім'ї, побільше стало вояків на Божому духовнім фронті, які весь час із слізьми милість вимолюють у Бога, які ведуть свою війну проти небесних духів злоби і, одягнувшись у броню, ідуть вперед до перемоги. Побільшало і праці в християн допомогти, підтримати, сказати, потішити, прийняти, обійнять, любов'ю своєю кожного огортати. На ниві Божій праці так багато, для кожного робота є своя, і кожен на своєму фронті зараз, у кожного своя війна. Війна навчила бути світлом, і світло в темряву нести. Ми світлом є для цього світу, для світу, що є у пітьмі. Війна навчила не здаватись, завжди наполегливим бути, і якщо певне є прохання, до неба без зупинки стукать. Війна навчила не нарікати, все може бути гірше, як було. В один момент все можеш втратить, і ти вже без нічого і ніхто. Війна навчила більш молитись, з Богом стосунки більш зміцнять, навчила на себе подивитись, щоб ще більше досконалим стать. Війна навчила нас не спати, а пильнувати, бо останній час ніхто не знає, коли прийде Господь по церкву і по нас. Війна навчила нас триматись, лиш Батька, Господа, Отця, радіти з Ним і все приймати, як з рук Всесильного Творця, дорослих, молодих і старших. Війна багато забирає, коли обірветься струна життя, ніхто не знає, не чекає.
Багато плачу, сліз було в цім, що йде в забуття важкому році. Він не залишив нас, і з нами Бог провадить нас долиною смертної тіні, і пройде час, не буде завжди, як було, а потім ми будемо дивуватись, яка велика Божа милість. Нам не зрозуміти іноді Його думки, дороги Божі не такі, як у людини, Його плани вищі, як небо від землі, в Його руках і доля України. Рік був цей досить нелегкий, був час і працювати, і служити, був час, щоби змінити ми себе могли, був час, щоби підтримати, зігріти. Що буде далі, знає тільки Бог, в Його руках доля кожної людини. Ми маєм час, щоб показати Його любов, щоб знала про Спасителя Україна. Пора вже готувати звіт, рік новий ось вже на порозі, пора вже підсумки підбить, як ти прожив рік, що проходить.